Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми продовжуємо з вами вивчати літеру В. Звук В та звук В. Ми з вами його зустрічаємо в повсякденному житті при вживанні в розмові. І для кращого запам'ятовування діткам я пропоную ось таку нашу з вами вже знайому табличку, такий знайомий малюночок, віршик, де за допомогою цих малюнків діткам зорово краще сприймати вивчення звуку за допомогою картинок. Ви його знайдете у себе на сторінці і розучите з матусею, і навчитеся його вимовляти. Але у нас літера В, звук В, зустрічається ще як прийменник. І для того, щоб дітки вірно його вживали, я пропоную пограти з дітками вдома. Цей малесенький прийменник ми вже з вами вивчали прийменники на прикладі ось таких ось малюночків: на, під, за. А сьогодні я вам пропоную вивчити його і закріпити як В, що утворює всередині розташування. Наприклад, фломастери в пеналі, олівці в стакані. В значить всередині. Олівці стоять в стаканчику. М'ячики лежать в корзинці. Всередині корзинці. Іграшки лежать в мішечку, всередині якоїсь ємкості, всередині. Достати їх, а спочатку їх треба покласти в середину. Ми продовжуємо з дітками вивчати графічне зображення речення. Що ж таке речення? Дорослі вже знають, що речення – це закінчена думка, яку висловлює людина. Речення має початок і закінчення. Але у нас з вами бувають і довгі речення, які мають початок, середину і кінець. В наших зошитах ми працюємо з дітками і можемо бачити ось такі графічні зображення. Зараз я вам пропоную їх роздивитися. В подальшому ми з дітками будемо працювати над такими схемами для того, щоб їм краще було засвоїти такий матеріал. Наприклад, одна рисочка, Ось така, з таким ось куточком. Це каже про те, що це початок речення, перше слово в реченні, друга рисочка, що це друге слово, і крапочка. Це наша закінчена думка. В цьому, в цій схемі два слова. Отож, у нашому реченні буде два слова. Наприклад, прийшла осінь, світить сонце, тече вода. Але це речення не зовсім розкриває нашу думку. І ми з вами з дітками вже збільшуємо кількість слів в нашому реченні. В цій схемі показано, що у нас три слова в цьому реченні, а це примушує дитину розвивати своє мислення і додати уже іще одне слово в наше речення. Наприклад, прийшла тепла осінь. Ми додаємо ще одне слово. Прийшла дощова осінь. І крапка. Три рисочки вказує на те, що в цьому реченні повинно бути три слова. Для кращого запам'ятовування я завжди батькам рекомендую наглядність. Я завжди рекомендую, щоб дітки не тільки це відтворювали в робочому зошиті, а ще в домашніх умовах, в побуті, на природі, на прогулянці, там, де ви з дитинкою більше проводите часу. Розказуйте їй, показуйте, як це можна зробити так, щоб воно було і логічним, і закінченим, і цікавим для дитини. І тоді їй буде не так важко це все вивчати. Отож, ми з вами вчимося складати речення, висловлювати свою закінчену думку. Тренуйтеся і будьте здорові!